В принципі, ладно, погнали на Олімпій. І отут, звісно, починаються свої приколи. І цей тут плаває манюній. На ти плюшечку раз, плюшечку два, плюшечку три. Все. Так, сила на 10 хвилин, я готовий. <gasps> Ти подиви на цього дракона! <gasps> Я його приручив! Обалдеть! Мені ж треба на конику це робити. У мене ж є гідра, а я на коняці їду, прикинь. Я їду на клятій повозки. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попали в стародавній світ Майнкрафту. І можна сказати, ми попали в давній Рим. Ну, а можливо, це не так. <laughs> Я чесно кажучи, не знаю, але сьогодні нас буде очікувати дуже багато неймовірних сутичок. І перше відразу Елдер мене зустрічає. Не знаю, що ти хочеш мені такого цікавого розказати. Ласкаво просимо на наш острів. Якщо ти справді занепалий напівбог, думаю, ти зможеш повернути собі свій старий пуер. Що таке пуер? Ну, це чай, напевно. Тому зустріньте мене в моєму таборі на скелі. Коротше, треба до нього в табір, скоріш за все, попасти. Як би це зробити? Окей, for sure. Discover a new island. Ага, підіть в новий острів. Окей, довідайте, точніше, ну, розвідайте. Бемц, погнали. У нас є мітки, ми можемо в цілому туди шурувати. Тут, кстати, дуже багато всього набудованого, і мені це реально цікаво. І якщо я занепалий напівбог, то я, по суті, можу бути дуже потужним челом. У мене будуть якісь, можливо, круті можливості, і я зможу всіх реально тушити. Може, я бог блискавки? Я не впевнений. Але, коротше, треба на якусь скелю до цього чела. Кстати, ми ж могли так не обходити, ми могли просто <laughs> отут чисто пробігти. І ось до він і є цей чел, диви. І ще в нього є скриня якась. Тут золоті яблука, смарагди і ще золоті яблуки з деревом. Так, Елдер, здорова. Ось ти де. Тому я покажу вам дещо цікаве. Подивіться на цю жертовну чашу. О, де вона? А, поклавши всередину монету, можна на короткий час отримати допомогу богів. Просто спробуй. Окей. Так, це квестбук. Ось о, золота чаша. І я кидаю сюди золоту монету. Ось так. Оба! І на наступні 10 хвилин. Що? На наступні 10 хвилин? Коротше, у мене супротива до демеджа, прикинь. І через що в мене є смарагди? Ну, монети ці, грубо кажучи, тому що я їх можу сюди класти. Ага, і зараз я вже не можу активувати, бо на наступні 10 хвилин я отак прокачаний. Кстати, наступна є у нас завданка від нього, від Елдера. Чудово, щоб вийти з цього острова на наступний, вам знадобиться човен і деякі матеріали. Знищіть якомога більше вас, щоб зібрати 16 дерев'яних блоків. Після цього вам доведеться купити корабель у мого друга, суднобудівельника. Тому зустріньте мене в Гавані. Хорошо, окей. Мені треба зламати якісь чаші. І, скоріш за все, ця штука нас щас туди приведе. Let's go. Бо скоріш, да, я блоки просто ламати не можу, та й дерева тут особо нема. Ну хоча воно є, я би, в принципі, його зрубав, але не можу. Мені тут десь по дорозі було б непогано зрубати чаші. Оба! Плюс дерево, кирпичі, стріли, м'ясо. Непогано. Я би сказав, навіть дуже і дуже хорошо. Якщо ми по дорозі знайдемо дуже багато чаш цих, то в теорії у мене буде все супер. І тут, кстати, теж є.
Ти чуєш? Тут якесь метро є, прикинь! Обалдеть, ладно. Ну дивись, у мене є дерево. У мене вже є більше, ніж 16 колод, тому я, в принципі, можу спокійно шурувати собі туди. Але тут є ще чаші, тому я їх ламаю. Оця велика не ламається, кстати. Ну ладно. Я сподіваюся, що якщо просто ходити все лутати, то я тут налутаю капець як багато всього, але мені ж це не супер потрібно. Мені потрібно просто трошечки всього налутати. А я вже налутав жесть як багато, тому ладно, в принципі. А чому мене звідти тяне сюди? А, тому що я там скоротив, коротше, трохи. Ладно. Ось тут знову стоїть цей елдер і ще його друг суднобудівельник. Кстати, що говорить елдер з приводу нашого судна? У вас є човен? Чудово! Бачиш острів позаду мене. Це Олімпій. Вам доведеться поплисти туди і виконати кілька завдань, щоб відновити колишні сили. За допомогою цього компаса ви повинні легко зорієнтуватися. Зустрінемося перед храмом у Гавані. Хорошо, alright. У мене є компас. Човен, по ідеї, я можу стирити цей, але скоріш за все у чела треба купити лодку собі. Опа, є у мене така ситуація. Ще ми можемо купити броню, мечі, ще круту броню, ще щит, стріли, лук, золоті яблука і їжу. І ще ми, кстати, смарагди можемо купувати за цеглу. Це дуже-дуже класно. Але нема в мене достатньої кількості цегли, тому ми просто спавним човна, якого могли стирити там, але <laughs> в принципі, ладно, погнали на Олімпій. І отут, звісно, починаються свої приколи, тому що в мене квестів, походу, буде дуже багато. І компас мене веде, кстати, прямо сюди, сюди, сюди в порт. Тут, я сподіваюся, ми щось знайдемо. Там є в челів, кстати, теж квести. І ось в нього квест є. Опа, я думав, я можу на ньому стояти. А ні. Ладно. Ну, наступний раз я вже стирю лодку, так що <laughs> вибачай. Кстати, у вас тут щось багато. Це все купці? А, да, це все ці купці. Окей. Мене компас веде туди, до нього. Ну, я би, звісно, подивився і поговорив, можливо, ще з кимось, а можливо, трошечки колоди дуба тут десь підтирити, бо все ж таки ресурси у мене обмежені, і було б дуже хорошо назбирати багато м'яса. Але я так глянув, м'яса у мене вже достатньо. Зато смарагдів я би ще трошечки, звісно, налутав. Тому що за смарагди можна купувати все, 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 все. Ну, або хоча б не смарагди знайти, а саму цеглу, тому що за допомогою цегли можна багато що накупляти. А дивись, скільки її тут. Її тут повно. Даже смарагд був, і тут смарагди. Та ти що, стріли, дуб і ще одне золоте яблуко. Слава Богу. Так, старіна. Так, що я можу в тебе класно купити? Я би купив у тебе смарагдів трошечки, бемц. Одного хоча би. У мене тепер є 8 штук. Почекай, я хіба одного купив? Напевно, да. Тут ще є в нас теж смарагд непогано, ще м'яса купа, дерева і золоте яблуко ще одне. Nice. Я би сказав навіть супер. Погнали тепер до нашого діда, який допоможе нам. Complete quest! Досліди новий острів, мені дали шолом діамантовий на... Обалдеть! А квест то виконаний. Ха-ха-ха, дід, чат не казав, що в тебе класні речі. Вітаю на острові Олімпус. Візьми свою зброю та спорядись. Коли ви будете готові, ви можете перевірити їх на деяких супротивниках. Скажи мені, коли відчуєш, що готовий. Окей. Мені дали...
Мені дали броню, мені дали лук і меч. Кстати, меч доволі непоганий, на 8 атак. Лук, м'ясо, і йому можна сказати, типа, окей, я готовий. Ну або ні, я зайнятий. А, лисі! Чили! Ви не знаєте, з яким напівбогом ви почали драку. Тому, якщо в цьому поєдинку хтось, звісно, откисне, то вам хана. А де ще люди? Десь загубились? Ось один, диви. Ти чо б'єшся? Пішов геть! Наскільки я знаю, ми тут вообще можемо і босів цілих валити, поняв? Типу медузу Горгону, там ще когось. І ще, кстати, один десь є супротивник. Написано Enemy Left. І ще один є. Але де б він був? Уже в сутеніє, понімаєш, треба з ним якось розібратися, але я поки що не розумію, де він. Десь я їх погубив. А що якщо з тобою почати говорити? Yes, I'm ready. Ось заново. Все, їх 4 штуки, диви. Ага, ондо він пішов, диви. Щас ми його починаємо тушити. Він у воді, так що я знаю, що він у воді, значить, я зможу його добити з лука. Завалив ще одного, давай ще одного. Тупо гладіатора такого мочим, да? І цей тут плаває манюній. На ти плюшечку раз, плюшечку два, плюшечку три. Все, я розібрався з усіма твоїми посіпаками, старина. Що ти мені розкажеш тепер? Можливо, ти дасиш мені якусь нову зброю. Можливо, в мене відкриється нова суперсила. А розказав він мені тепер багато всього. Я бачу, що ти вправний боєць. Я вважаю, що ти вже готовий почати. На вершині цієї гори живе одна з найреалістичніших істот цього острова. Якщо ти переможеш монстра, то отримаєш легендарну нагороду. Однак це буде нелегко. У випадку, якщо ви не відчуєте себе підготовленим, просто вам кінець. <laughs> Ладно, окей. Погнали. Погнали на вершину гори. Я сподіваюся, що в мене вийде здолати якогось їхнього велетенського монстра, і він мене не схаває, і все буде добре. Ну, можливо, мені дадуть багато смарагдів. Я, в принципі, можу <laughs> виступати як якийсь такий, поняв, мисливець за головами. Бути мисливцем за головами круто. Але спочатку треба вилізти на гору. А як би це круто зробити, таке я не знаю. Ну там воно ще вулкан, диви, який тут. Коротше, тих босів, походу, ще тонна. І з ними можна говорити, розбирати, скільки хоч. Коротше, квестів купа. Оце мені нравиться. Я хочу так проходити. Так, тут ось яма, видно, якась непогана. Диви, ми, кстати, вилазимо до Олімпу. Чи нам не сюди надо? А, ні, нам надо вище вгору. Походу, мені не туди. Кстати, ми були там. Ми спустилися, потім піднялись. Прикинь, я міг сюди піти. Ну да, звісно, коли не знаєш дороги, то тяжко. Опа! Так, де той монстр? Ось він в скрині? О, ні. Ух ти йо! Так, сила на 10 хвилин. Я готовий. Ти подиви на цього дракона! Лисий! Ух ти йо! Ух ти йо! Трьохголовий! Такого тільки з лука можна винести. Блін, він попадає. Братуха, братуха, що робить? А що робить, друже? Я щас можу померти.
Ховаємося. Сила — це не те, що я хочу. Я хочу. Опа! Гідра! Ладно, я сподіваюся, що все буде доволі таки непогано. У нього зверху є ХП. Я з'їв золоте яблуко, хілитись буду мощніше. Демеджа він получає, в принципі, немало від мене, але він мене може отруїти, підпалити, накинути висушення, коротше, все, що завгодно. Як би його бити з меча, я, чесно кажучи, не знаю. Одне хорошо, що в нього не так, як в дракона Ендера, у нього нема кристалів, які його хілять. І то, слава Богу. Правда, є друга проблема. <gasps> Ні! Я не знав, що воно там поломане. Так, їмо золоте яблуко. Висушення кляте, ти поди. Кляте висушення. На. На. Ух ти, йо. Так, горю. Щоб не горіть, надо воду, надо воду. Мені б тут, звісно, стійкість краще підійшла, чим. <gasps> Оце мій шанс. На, іди в дупу, лисий! Ні, він мене ще з'їсть. Він мене ще з'їсть. З'їв золоте яблуко. Давай хілься, Саня! По голові тобі! Ей, ти схавав мене. Ну ладно, гідра. Тобі дупа. Кстати, зараз уже набагато простіше вбивати, просто з лука береш, стріляєш, але з лука вже невеликий damage. Тут треба чисто з меча. Бем! І мені дали душу гідри, диви. Е! Я його воскресив. <gasps> Я його приручив! Обалдеть! Я можу пускати вогняні кулі! Обалдеть! Ну і можу спуститись з нього, тільки я поки не знаю, як, ну, приземлятися, якщо що. І в мене є квестбук, і скоріш за все мені треба поговорити з Елдером. Тому погнали. Елдер, скажи мені, де ти, я готовий. У мене є свій дракон. Тільки де я там з тобою говорив? Ось тут, внизу. А, значить, ми були не тут, ми були тут. Ну, Елдер, Елдер, розкажи мені, де ти є. А тебе нема ніде. Тут тебе більше нема. Да, в натурі нема, прикинь. Старіна, куди дівся? Ну, я, звісно, да, без шуток, я помер. Але, можливо, ти в цьому великому будинку. Ну, ти типа дивився на мене, спостерігав, бо у мене компас пропав крутий. Крутий компас у мене дійсно зник. І тепер що мені робити? Так, смарагд, лук, стріли і ще золоті яблука. Штука потрібна. Поговори з Елдером наверху скель. Наверху яких скель? Ну, скоріш за все, ось тут. По ідеї, в теорії ти маєш бути десь тут. Хіба ні? Це ж верх скель. Ну, в теорії, як мені здається. Але щось його тут особо нема. Елдер? Може, там? Ну, там я його знайшов, по ідеї. Чи на якому острові я був? Наверху скель, да? Ну, по ідеї, він тут повинен бути. Якщо що, я вмію стріляти з вогнем. У мене дика пташка. Хе-хе-хе. Елдер, ти де? Отут я прокинувся, по ідеї. А отут я з ним говорив. Він тут був. Опа. І тут в натурі щит дає, поняв? А на тому дає силу. А де взяти Елдера? Наверху скель. Можливо, там? Погнали. Бо, скоріш за все, він не може бути на другому якомусь острові. Він, скоріш за все, там, де й був. Просто тільки в іншому місці. Елдер, where are you? Братуха. Тут ось теж чаша, поняв? І тут.
Тут мені швидкість дають, я поняв. Ну, Елдера тут нема. Де ти, брат? Нема тут Елдера. Тут Посейдон якийсь. Ой, Елдер, Елдер. Де ж тебе знайти, Елдере мій? Ну, у мене є ще одна ідея. Ну, точніше дві. Одна ось тут він може бути. Це ж теж вершина гори, будинок, типу. А друга, ну, он то гори є. Елдер, ти тут? О, дякую. Де Елдер? Де цей дядько? Баба, ти бачила Елдера? Ага. Ні, ти просто хоч коїни, невідома мапа. Угу. Островів тут багато, як я поняв. Угу. А Елдер де? Вершина гори. Можливо, це там все-таки. А я просто сижу і туплю. У мене все написано, а я літаю, чорт зна де, і не розумію, куди мені. Можливо, ти тут є, братуха. На вершині гори, на оцій середній. Ні, його тут нема. Його тут тупо нема. Елдер. Я переміг боса! Чо ти не скажеш, де ти є, Елдер? Поговоріть зі старішиною на вершині гори. На вершині гори. Де твоя клята вершина гори? Може тут? О, та походу тут буде другий бос. Чи почекай, там хтось є. Це Елдер? Елдер? Ти не Елдер, це арена шериф. І він мені нічого не хоче сказати. А мене на арену не пускають. Обалдеть. Клятий Елдер, ти обманщик. Ти мені не хочеш сказати, де ти є. Елдер! Ти де в біса був? Я тебе ходив, шукав, подивись, що в мене є. Старіна! Щиро вітаю! Тепер ти господар гідри. Ви можете їздити на ньому і битися разом з ним. Якщо ви хочете, щоб гідра злетіла уверх, сидячи на ньому, ви початку, ну, повинні подивитися в небо. Таким чином можна перейти в режим польоту, коли літатиме ним. Ну, це я поняв, старіна. Ти розкажи, що робить далі. Так, крім того, щоб ви підкидаєте, ну, коротше, на shift можна вилазити з гідри і атакувати з повітря. Окей, круто! Я це вже поняв, поки тебе шукав, друже. Тепер залишилось виконати ще три завдання, щоб повернути свою справжню силу. Вам вирішувати, який з них ви хочете зробити першим. Підсказка, ви можете знайти мене в тому місці, куди вам вкаже компас. Лисий! Компас, де? Компас є. Компас Елдера, дякую. Мені дали, кстати, нові штани. І я тепер крутий дядько. Квест у мене виконаний. І, значить, Елдера я можу знайти десь там по квесту прямо туди. У мене є ще, він сказав, три завдання. І мені вирішувати, яке потрібно перше виконувати. Я би, чесно кажучи, щас злітав до Елдера, проконсультувався з ним. Це було би максимально круто. І він тепер тут, де він і повинен бути, старіна. Слава Богу. О, так, є квест легкий, середній і складний. Погнали, спробуємо з легкого. Крінж-гонка. Чемпіон. Давай, я готовий. Квест крінж-гонка чемпіон. Ага, і ось зараз він розкаже. Випробуйте свою швидкість в епічній гонці через острів. Ви повинні знайти початок за допомогою цього компаса. Зустрінемось там. Окей, старина. У мене є компас. Ну, давай без гідри вже. Let's go. Скоріш за все, ми там активуємо оту штуку на швидкість, яку я вже активовував. Елдер? Так, ти готовий? Да, я готовий. У мене 3 секунди. Куда? Погнали! Let's go!
Я пробіг. Ні? А що? Треба на гідрі? Ні, почекай. Куда? Куда бігти? Крінж гонка. Ти гониш? Де друге кільце? Розкажи мені, де друге кільце, друг. Я його не бачу. Його нема, напевно, треба було прочитати. Саня, Саня. Ех ти. Ну да, конечно. Мені ж треба на конику це робити. 100%. У мене ж є гідра, а я на коняці їду, прикинь. Я їду на клятій повозці. Ну в мене є гідра. Я поняв. Питань нема. Крінж гонка. <laughs> Конечно, let's go. Я на ішаку тупо валю. <laughs> Боже. Елдер, тебе ішак цей понюхав і здох. Ти вообще не вмієш об'ясняти. Я тобі кажу. <laughs> Я на ішаку, я би на той вулкан свалив, там, походу, медуза горгона, воно я бачив. От там буде чітко. Кстати, там воно скриня, походу, чи що то лежить? Да, ящик лежить, диви. Чи то лицар просто? Мабуть, лицара голова. Кстати, аби ці штуки були трошки чаще один біля одного, то я би розумів, куди бігти. А то тут іноді трошечки непонятно. Особливо в таких моментах, да? Тобі наліво чи направо, куди? О, сюди мені. Погнали. Уже мене червоним горить, я вже не встигаю. Я вже 2 хвилини їду. Ну як дві? Я десь приблизно секунд 70 просто бігав. Пішком причому. Ну я тупо не встигаю. Так, Елдер, де там та крінж-гонка? Погнали. Гонка крінжу. Я король крінжу, let's go. О, моя гідра. Ми повернулись назад? Ми ж не звідси стартували. Повільно, надо ще раз. Ладно, я готовий. Щас буде бистро, брат. Щас буде на 70 секунд бистріше. Тоді має скільки було десь 150 з копійками секунд, да? Напишіть в коментарях, скільки секунд було і скільки стало. Я прочитаю, бо я так просто щас не згадаю. Но я сподіваюся, що буде набагато бистріше. Бо я десь в районі 100 секунд, я думаю. Правильно? Ми щас тупо зрізаємо круги. Ми на ішаку просто валимо, братва. Давай, ішак, let's go. Ішак, біжи. Давай, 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 давай. Тут ми вообще прискорюємося максимально. Давай, let's go, ішак. Погнали. Я знаю, ти хочеш їхати. Ти не вмієш як Пегас літати? Ні, походу не вміє. Ну ладно, і так непогано. Диви, уже 70 секунд, ми майже приїхали. Оце ми хорош. Ми тупо лупим. Чекає повільно, поняв, легке завдання, я не впорався. Каже, та повільно, поняв. Смердячий ти. Ех ти, ладно, щас приїдем. Давай, на повозки чисто, Санчес. Я валю на повозки. Хе-хе-хе. Так, гідра, давай, жди мене. Щас буду. 100 секунд, нормально, я встигаю. Бенц, приїхали. Бем! Все! Гонка закінчена! Чудово! Елдер, вітаю! Ти успішно впорався з цим завданням. Ти справжній майстер скачок. Крім нагороди, ви отримаєте ще унікальний артефакт, який я одного разу поцупив у супротивника в битві багато років тому. Ви дійсно це заслужили. Дякую. Ого, черевики! Що за черевики? Nice! Круто! Квест complete! Хе-хе! Непогано, гідра, як діла? Почухаю тебе мечем, тобі щас нігті зріжу, буде чітко. Let's go, let's go. Ну а поки я, друзі, зрізаю нігті гідрі, то в принципі я би хотів попросити вас підписатись на канал, поставити вподобайку, і ми обов'язково запишемо продовження. З вами був Саня і всім пока!